Доброго вечора. Мене звуть Ліна Романченко. І сьогодні продовжуємо програму «Незвіданий Кременчук». Нещодавно після громадських обговорень у мерії місто сколихнула новина про остаточну крапку у рішенні забудови земельної ділянки на перехресті вулиць Мазепи та Маслова разом із житловим будинком, відомим під назвою Старушко Макарових. Додамо, що дещо раніше дану будівлю виключили з переліку неоціненної спадщини міста, через що і була дозволена забудова. Однак відмітимо, що місту Кременчуку чимало років, у нього славетна історія, а от історичних будівель з роками залишається не так і багато. За даними науковців, після Другої світової війни тут збереглося менше 5% довоєнної забудови. Тож сьогодні говоримо про декілька будівель, питання про виключення яких з переліку архітектурної спадщини піднімалося керівництвом Кременчука або які здаються в оренду під офіси, що також несе загрозу їх первозданному вигляду та відповідному збереженню. Будинок купця Алісова чи Алісова. Пам'ятку архітектури місцевого значення на правобережжі називають по-різному. Та важливо, що це один з небагатьох особняків, зведених у місті до жовтневого перевороту. Приміщення побудоване орієнтовно в кінці 19 століття. Відмітимо, що будинок посідає особливе місце у забудові Крюкова, адже він став першим двоповерховим приміщенням. Розташований уздовж вулиці Приходька навпроти ще одного історичного будинку купця Григорія Чуркіна.
Купець Семен Алісов був членом міської управи, комісії по квартирних податках, а також членом ревізорної комісії Крюківського клубу. Тобто він здійснював контроль фінансово-господарської діяльності міста, проводячи планові та позапланові перевірки документації. Таким чином, Алісов контролював будівництво теперішньої дитячої музичної школи номер 1, а також ремонт міського мосту в районі вулиці Юрія Руфа.
Фасад дому складається з центральної двох бокових напівколон з завершальними чотирикутними баштами. Також увагу привертає центральне аркове вікно та декор на фасаді. Зараз тут розташовані приватні магазини, тож на першому поверсі розбудували декілька дверей.
Будинок Семена Алісова зводився як житлове приміщення, та він неодноразово змінював своє призначення. Наприклад, в ньому розміщувалась третя поліцейська частина, виконавчий комітет міста, а згодом і друга радянська лікарня Крюкова. Згодом друга лікарня отримала приміщення на Раківці, а в саму будівлю перенесли психоневрологічний диспансер.
За весь цей час будинок змінювали ззовні, замуровували кілька вікон, на тильному фасаді наявні прибудови. Додамо, що недавно частину історичної будівлі виставили на продаж.
Будинок готелю «Вікторія» збудований на одній з найбільш жвавих того часу вулиць міста – Херсонській, що тепер носить назву лейтенанта Покладова. Наразі є пам'яткою архітектури місцевого значення та використовується як житловий будинок. Свого часу, до речі, вважався найпопулярнішим і найпрестижнішим готелем міста. Його порівнювали з гранд-готелем у Парижі. Колись тут зупинялася наукова експедиція під керівництвом відомого вченого ґрунтознавця Василя Докучаєва. І уже за його рекомендацією перебував тут і майбутній президент Української академії наук Володимир Вернадський. До речі, дане приміщення також потребує відповідної реставрації. До речі, саме цьому будинку присвоєно звання не тільки архітектурної, а й історичної пам'ятки.
Він представник другої половини кінця вже 19 століття, 1888 рік побудови. Його будували 3 роки, здається, ну, побудував 1888 рік. І він являвся такою частиною такої квартальної забудови.
Фахівці наголошують на особливості даної будівлі шляхом змішання стилів – еклектики ззовні та модерну зсередини.
І якщо ми подивимося на нього, то на першому поверсі, дивіться, великі вікна. Тобто це були, і тут з самого початку були магазини. І вони були закладені вже. Якщо подивитися далі на фасад, то він був збагачений. І унікальність цього будівлі, оці, яка ще триповерхова будівля, вона не була характерна для Кременчука зовсім.
Увагу привертають і еркери – частини, що виходять з площини фасаду і слугують лоджіями.
Один тільки зберігся, а еркери ще були і на другому поверсі. Бачите, де от зараз ремонтується балкон, і от там, де оце були еркери. Еркери. Ну, коли після відновлення, після війни, то тут їх прибрали, тому що була тріщина дуже велика. І там, якщо ми подивимося на будівлю, там стоять тяжі металеві, вон вони, їх видно, що стягували стінку.
За часів Другої світової війни сюди потрапив німецький снаряд, приміщення було майже зруйнованим. Відновлювали його уже у 50-х роках минулого століття, облаштовуючи під житлову забудову. Про це свідчать різна цегляна кладка, пофарбована в червоне, зменшені по довжині вікна та колони. А от тріщини, про які згадує історик, на будівлі так і лишаються упродовж десятиліть. Будинок перебуває в аварійному стані. І будівля розташована неподалік, колишній готель Кременчука «Пальміра», теж зведений до жовтневого перевороту. Свого часу тут тимчасово мешкали відомі особистості. Цирковий артист Анатолій Дуров, письменник Шолом Алейхем, збирав народні пісні відомий Платон Майборода, зупинявся поет Павло Тичина. Зараз тут розташований департамент освіти міста.
Історики наголошують на особливому першопочатковому інтер'єрі будівлі та унікальному для Кременчука підвалі. Побудований теж у стилі еклектики. Після лютневої революції 1917 року тут розмістилася рада робітничих і солдатських депутатів. Пізніше будівлю відкривають знову, перейменувавши готель у «Жовтень». На сьогодні фасад пам'ятки архітектури покритий будівельною шубою. Нескладно помітити і по-сучасному перероблену лиштву. На місці, де нині розташований департамент охорони здоров'я, колись було чимало будівель. Тут селилися купці, представники міської думи і чиновники. Купець Козачок, який був власним міської думи, тобто тогочасним депутатом, мешкав теж у даній місцевості. У середині 19 століття побудував для себе особняк у стилі модерну. З того часу будівля і носить відповідну назву – прізвище купця.
Але ця будівля унікальна. Унікальна тим, що вона є одним із представників такого стилю модерн, який був із кінця 19 століття по десь по 20-ті роки ХХ століття. І практично він є один із яскравих таких представників цього стилю.
За словами науково-педагогічного працівника КРНУ Олексія Мацака, колишнє помешкання зведене з дотриманням золотої пропорції, а разом із сусіднім домом кондитера Силаєва є чи не єдиними будівлями стилю модерн у нашому місті. Однак з того часу будинок переніс чимало змін. Так, колись головний фасад був більш декорованим, на другому поверсі знаходився балкон.
Тут повністю змінено планування. Замінено перекриття. Тут перекриття над підвалом і над першим поверхом монолітне залізобетонне. Тобто він вже не той, який був раніше. Це однозначно. І далі замінена криша, звичайно, ну і елементи заповнення прорізів, це вікна, теж вони тут замінені. Те, що відноситься до інтер'єрів, то тут взагалі, якщо ми зайдемо в будівлю, ми не побачимо там тої історичної будівлі. Там все в пластикі, все в МДФ, підвісні стелі і так далі, і так далі.
Під час Другої світової війни забудову вулиці було практично знищено, проте колишній будинок поліцмейстера вцілів, потребуючи часткового відновлення. Згодом у ньому розміщувалася поліклініка для ветеранів війни. 125-квартирний будинок з баштою на перехрестях вулиць Соборної та Покровської. Чимала споруда зводилася у 30-х роках минулого століття у стилі конструктивізму. Під час війни його, як і майже весь Кременчук, зруйнували і вже відновлювали за індивідуальним проєктом архітектора Топпера у стилі українського бароко.
Планувалося, що в цьому будинку будуть розміщені їдальня, дитячі ясла, перукарня тощо. Саме тому архітектор не вносив кухні у план квартир мешканців, бо, за його задумом, мешканці б харчувалися у їдальні та не витрачали час на приготування їжі. Трохи раніше у Харкові вже використовувався будинок зі схожим плануванням без кухонь. Так як він був незручним у використанні, кременчуцький архітектор продовжив будівництво вже з кухнями для мешканців.
Приміщення вважається будівлею епохою, адже, окрім величини, вражають і його декоративні композиції та архітектурні прикраси, такі як розірвані щипці, сандрики, декоровані грати балконів тощо. За роки фасад будинку помітно вигорів і облущився. Ще при мерові Олегу Бабаєву на ньому планували здійснити трирівневу реконструкцію. Проте уже у 2018 році пофарбували лише башту. На ній з'явився герб Кременчука. Як підтвердили нам в управлінні культури і туризму, на сьогодні будинок не перебуває серед переліку об'єктів культурної спадщини Полтавської області. Наступний об'єкт нашої уваги – Кразівський жилгородок. Без перебільшення окраса міста. Три його провідних будинки – єдині на весь Кременчук зразки українського авторського бароко. Весь жилгородок зводили під керівництвом військового інженера-будівельника генерала Гідрата для робітників мостового заводу, як тоді називався завод «КрАЗ». До речі, побудувати жилгородок встигли до постанови 1954 року про боротьбу з архітектурними надлишками. Будинки в ансамблі жилгородка зводилися у період з 1952 по 1958 роки, розташовані вздовж проспекту Свободи, зведені у стилі сталінської архітектури післявоєнного періоду. Усі будинки триповерхові, цегляні, тиньковані на невисоких цоколях, і майже усі будівлі оздоблені колонами та декором. Будували їх у першопочатковості від Палацу культури КрАЗ.
Кутовий домінантний будинок на розі проспекту Свободи та вулиці Єднання України виконаний за проєктами Добровольського, головного архітектора Києва, який у післявоєнні роки відбудовував Хрещатик та Дарницю. У Кременчуці його проєкти були використані повторно для жилгородка КрАЗ. Саме тому на деяких будівлях можна побачити каштани – головний символ Києва.
Частина балконів усіх будинків засклені, оздоблені пластиком та іншими матеріалами. Місцями прямокутні прорізи замінені на лучкові. Фасади пофарбовані у різні кольори. На жаль, на сьогодні ліпнина у багатьох місцях руйнується, а місцями видні наслідки примітивної реставрації. Наголосимо, що саме жилгородок зводили, а інші вищевказані будівлі частково або повністю відновлювали після війни. Ми ж уточнили у науковця, чи реставровували з того часу дані будинки.
Після війни ніякої реставрації не було, була просто відбудова. Це реставрація — це зовсім інший вид робіт, да, який передбачає певне відновлення того, який був він раніше. Да, тобто до певного автентичного, да, от, стану, автентичного стану. А якщо, допустим, Це просто будівельні роботи, які виконуються, то це як капітальний ремонт.
Тож питання лише в тому, хто має платити за кропіткий проєкт та реставраційні роботи. Як з'ясувалося, у першу чергу той, на чиєму обліку перебуває та чи інша будівля.
Якщо це житловий будинок, то тут в людей дуже важко там їх сказати, що треба ж фасад зробити, щоб вам все було він класний. Навіть даже, якщо подивитися на ті, які мають ці елементи декору, той же еркер, той же, ніхто не буде його ремонтувати, розумієте? Тут потрібно або виділяти кошти, допустимо, або на гранти, да, якісь виходить.
Додамо, що перелік пам'яток архітектури місцевого значення, як і об'єктів охорони культурної спадщини, може змінюватися. Натомість громадськість має право відстоювати їхню цінність. Тож шануймо історію та досліджуємо незвіданий Кременчук. З вами була Ліна Романченко. Побачимось!